У Покровському будують алею героїв. Усі роботи по облаштуванню пам'ятного місця виконують працівники комунального підприємства «Покровський комунгосп».
Роботи вже, як бачите, розпочаті. Зараз наразі облаштовуємо, встановлюємо тротуарні бордюри, будемо проводити отсипку гранотсевом і облаштування самої вже, так сказати, алеї. Алея матиме наступний вигляд. З однієї сторони будуть розташовані портрети, проведено озеленення, висаджені троянди. З другої сторони в нас вже наявний парк.
На алеї розмістять чотирнадцять стендів з портретами загиблих захисників України родом з сіл Покровського старостату.
На загальних зборах разом з рідними загиблих було визначено, що алеї будуть розташовані і будуть продубльовані ще в старостатах, звісно, за бажанням рідних. На сьогоднішній день ми поступово, поетапно проводимо громадські слухання щодо місця облаштування, де саме визначаємо місце розташування і в яких старостатах саме буде розташована наша алея. На сьогоднішній день тривають роботи по виготовленню, облаштуванню в селі Покровському алеї слави наших героїв. Роботи всі виконуються нашими комунальними підприємствами.
По завершенню будівництва алея у селищі Покровське за стилем буде схожою на алею полеглих героїв у Решетилівці.